Можливо, після фіналу Ліги Чемпіонів хтось подумав, що топовий футбол йде на літній відпочинок, але ні. Маємо півфінали Ліги Націй і вже завтра Німеччина зіграє з Португалією. Ну а ще більше емоцій від цього поєдинку ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Червоний ТОТС Кріштіану Роналду, червоний ТОТС Лео Мессі. Саме мріючи про такі карти, я пішов догравати Champions. П'ять матчів залишається, дев'ять один. Завдання критичний мінімум забрати дві. Взагалі, я би хотів забирати тринадцять і другий ранг, але сервер польський знову в ауті. Його немає. Марадоні і Барколя, по-моєму, ще один матч зіграти треба. Ну, включіть хтось польський сервер, будь ласка. Касільяс у воротах, Тюрам, Саліба. Угу. Ой, відлечу, я відлечу. Бруно Фернандеш! Який удар! Хороший удар. Удар оптимізму. На ближній брах прочитав. Він побачив, що я корпусом дуже на ближній налаштований. Атаку. Олісе! Виконав те, що не вийшло в попередньому епізоді. Ні! Ха, вау, вау, вау. We love this game. Мізки не стягують цього плавання. Бляха! Дай! І гол! Плюс один, бляха, без дурних пропущених, будь ласка. Без відскоків. О, курва. Ну, ясно. На. Отак от. І Касільяса ніжка не врятувала. У нас знову плюс один. Добре. О! Наш аут. Добре. Боже, як Гуліт вдарив. Вау. І. Пен. До побачення. Що він там робив взагалі, не знаю. Зі своїм підскоком. Nice! Маємо плюс два Бруно Фернандеш! Барколя офіційно прокачано. Але грає, напевно, все одно Рібері, бо ми вже до нього звикли. А от Марадона...
Дієго Армандо. дев'яносто вісім дриблінг. Може дати йому зіграти замість Бруно Фернандеша трішки, га? Чотири матчі. Чотири матчі на німецькому сервері. Ну, то щоб трошечки йому щось тут додати, якогось золотого інсайсіва чи що. Бруно образиться? Ну добре, у нього вісімдесят три деф. Дуже Вікаріо. Данцо і хтось там. Супер Гуліт. Руд! Добре. Ні-ні, навіть не думай. Бляха, курвисько! Даха! Та як? Єс, все-таки заїхало, Анрі! Попід блоки там якось. Та бо з першої спроби мало заходити, що таке? Ні, я навіть не думаю. А-ха-ха-ха! Курва! Ні. Хе. Дай. Отак от. Правий стік. Big, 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 very big save! Гранде! А! Ні, я не розумію цю гру. Не розумію. Я все ж я давав собі трикутником і паси ногами, але я побачив, що дятли кидають завжди рукою і кіперу так от. Черпачок геніальний, просто завжди, двадцять чотири на сім. Кидають мені над головою просто нон-стоп. І тут я думаю, та я теж кину черпачок як дятел, що я буду вимахуватися, давати завжди трикутники ногами пас. Але ні, ні, не спрацювало. Він кинув низом, кинув перехоплення. Будемо бити пенальті. Я п'єрдоле. Є ногами, ногами сейф! Бля. То дуже читалось зараз.
Come on, що за сейв ногами? Боже мій, я ж такого не бачив. Давід Де Хеа. Равзу? Француз, Равзу. Є спортс. Та, це він. Він зараз стрімить. одинадцять нуль йшов. Ото його перша поразка. Вінісіус, Анрі, Путельяс і Антоні. То він. Ну він зараз, по-моєму, менше грає. Він раніше дуже сильно валив. Він, по-моєму, в фіналі навіть одного разу був. Отак, класно зі сраки відбори давати. Let's go! Будемо вчитися цієї супермеханіки. Відбір у сраку. І... Yes! Все-таки від стійки у ворота, а не від воріт. Добре, Олісе, добре! Ай, бля, правий стік і... Фу, здобивання діставати незаслужено було би, як на мене. Онсайд. Воно таке. О, за це я люблю Олісе. Там ще хтось по ходу матчу з Равзу, того напружено підписався. Я чув звук, дякую. Але в моменті не подякував, бо напруга на полі була просто на найвищому градусі. Компанії Дендонкер, збір, збірна Бельгії і Ачампонга, що він там іще справа теж захисник Гани. Другий поспіль склад, який грає тематично на своїй хвилі. Попередній був Манчестер Юнайтед, цікавий. Чи це Андерлехт всіх часів і народів, можливо? Олісе, nice. Був Лукаку в Андерлехті, цікаво. Треба буде якийсь хайлайт, як він там грав. Слухай, аж цікаво стало. Ох, дихай, який сейв! Вау! Я, до речі, бачив цей пас на Лукаку, але думав, Гулітом зможу зашити діру траєкторію на пас, не вийшло. Але що Де Хеа зараз дав? Супер, Анрі. Опа. Не можна таке відпускати. Так, поки шукає суперника на респектабельну гру, погляньте, яка футболка прикольна.
Дуже гарна ідея, правда? Добре, що цього разу не третій, як пару останніх. Навіть незважаючи на те, що останні матчі гралися на чужому сервері, важкому по геймплею сервері, зібралися і тринадцять один. Добре, можливо, схема зайшла чотири чотири один один. Ну йдемо її, Саудівська Аравія, ем ел ес, Роналду, Мессі, е, Суарес. Можна ще дати мені Донаруму взагалі-то. Хоча Де Хеа, до речі, дуже круто зіграв. Сімакан, лінк до Кріштіану Роналду. вісімдесят шість по максималці, а в честь чого? Типу, виходить, вони дорожчі, ніж вісімдесят восьма? Мессі Роналду, Мессі Роналду. Хто? Хто ви такі? Який жах. Боже, яке лайно. Кріштіану! Ну, Поденце, та відмахайся. М, ну, але він фігню коштує. Та на на на. Хе-хе. Жао. Напевно. Тяжко. М-м-м, Тоцик. П'єц. І Жао Кансело. Фіолетовий дракон. Галанд? Альберто. А то зразу забирають за десять чи за дев'ять дев'ятсот можна кидати? Давайте так от, щоб точно забирали. Знов фіолетове. Ауреліано. сімдесят дев'ять плюс. Ну, Роналду не лисий, тому це не може бути він. І Жао Кансело. Як вже причепився Жао, то вже все. Ну, не дві вісімдесят дев'ять, то дякую. п'ять тоців ще тут є, і це не Лео Мессі, не Кріштіану Роналду. Але в парі може бути. Цинциннаті. Евандер. Ух ти, дев'яносто шостий.
Боже. Мессі сьомий і Роналду сьомий. І тут синеньке, і це не Мессі. Це Беллінгем? Ти хто? Бігас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але цікавий, цікавий. Сила удар дев'яносто вісім і лонгшоти дев'яносто шість. І немає гачка. Думаю, Бруно фановіший буде. Погляньте на мого тренера, я щось не звертав увагу, але цей Назарко з нами був аж до кінця Чемпс. А чого його взагалі ставив? Я, по-моєму, ще коли якось П П поставив на один матч, не знаю коли, десь чотири роки тому, то під нього тоді Назарко взяв. Я в шоці, Назарко. Тому через те, може, на третій ранг покотилися до цього. Нагородами цього разу я не задоволений, але задоволений результатом. Тринадцять один додасть впевненості перед, напевно, найкрутішою Champions, яка буде наступного разу, тому що нас, скоріш за все, очікують в нагородах Ultimate Tots. Найкрутіші тоци із всіх чемпіонатів разом. Це має бути вогонь. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.